Яке найкраще слово в світі? Раз мудрий хтось спитав людей. Здоров'я, відповів недужий. Ні, молодость, сказав старий.
Найкраще хліб, жебрак говорить. Це перемога, відповів солдат. Найкраще воля, раб промовив. Ні, правда, вигукнув суддя.
Аж тут озвався несміливо маленький хлопчик-сирота. Найкраще слово в світі – мама. І всі сказали: мама? Так.
Матусям поклонімось знов і знов, бо нам життя вони подарували, і неосяжна мамина любов в усі часи дітей оберігала.
Молитва порятує від біди, благословення дасть і щастя, і долю. Ми вдячні вам, матусі, за труди, хай радості у вас буде доволі.
Хай не торкається очей сльоза, хвороби давні хай не докучають, хай райдугою зміниться гроза, частіше діти і внуки приїжджають.
Цілуймо ваші руки золоті, чоло у зморшках, сивину на скронях. Ви найдорожчі наші у житті, з любов'ю світ тримаєте в долонях.
Зорі діставала із неба, а із променів сонця сплітала вінок. Знаю, моя люба, від тебе, що від болю до щастя лише тільки крок. В снах залишилася казка, в них твоя сонячна ласка, мамо. Мамо, мамо, ти відкриєш всі світи, зрозумієш і не зрадиш тільки ти. Обійми мене за плечі, як завжди, як в дитинстві знову разом я і ти. Ти подарувала любов і надію, і віру, і силу свою. Господа благала і біль не пускала у долю щасливу мою. Сни відлітають у казку, ти залишайся, будь ласка, Мамо, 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 ти відкриєш всі світи, усміхнешся і порадиш тільки ти. Із дитинства сяють зоряні мости. Мамо, мамо, знову разом я і ти. Мамо, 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 ти відкриєш всі світи, зрозумієш і не зрадиш тільки ти. Обійми мене за плечі, як завжди, як в дитинстві знову разом я і ти. Мамо, мамо, ти відкриєш всі світи, зрозумієш і не зрадиш тільки ти.
Де взяти слів, щоб вдячність передати за все добро, за ласку, за любов, за світ очей, що нам подарували, і за тепло, що даруєте знов.
Нехай вас пам'ятають внуки й діти, нехай в саду співають солов'ї. Бажаємо вам за сто в здоров'ї жити, добра і щастя в вашому житті.
Хай дороги стелиться крилато, будуть чисті, рівні, як струна, а добро не оминає хату, як не обминає цвіт весна.
Хай здоров'я, радість і достаток стеляться на вас, як вишні цвіт. Хай малює доля з буднем святом, і Господь дарує вам багато літ.
Хай оминають вас невдачі й грози, хай тільки від радості з'являються сльози. Ми посилаємо вам ці вдячні слова, а Бог хай дарує многії літа.
За віконцем темна нічка, в небі зорі мерехтять, а турботливі матусі до півночі не сплять.
Над колискою схилились, біля ліжка малюка.
Колискової співають, тихо ліжечко гойдають, добрих снів бажають нам.
Спасибі, мами, за добро, за ніжність, ласку і тепло, життя подарували нам. Спасибі, мами, вам.